Доброго ранку, діти! Послухайте, будь ласка, віршик. Так пахнуть квіти, лоскотно і ніжно. Півонії вже квітнуть дивовижно, а на пелюстках крапельки роси. Так пахнуть квіти лоскотно і ніжно. Не знаю в світі більшої краси, як ніжні квіти у моєму краю. В них скільки щастя, різні кольори, цей дивовижний аромат вдихаю, бо ж квітами засаджені двори. І все це пахне, радує серденько, наснагу й задоволення дає. Літо ж так близенько, а у природі скільки щастя є. Дітки, про яку ж квітку йде мова у вірші? Так, про півонію. Півонії вражають своїми вишуканими квітами і ніжним ароматом, а їх бутони пробуджують почуття та емоції. Сьогодні у нас з вами заняття з малювання, і я вам пропоную намалювати ось такий гарний букет півоній. Для цього нам необхідно з вами взяти аркуш білого паперу, скляночку з водичкою, розвести в тарілочці червону фарбу, також зелена фарба нам знадобиться, пензлик і звичайний пакетик. Ми вже з вами малювали в такій технології. І тут вам знадобиться допомога дорослих. Кличте їх. Кінчик пакетику ми зав'язуємо, потім вивертаємо пакетик, набираємо трішки повітря і зав'язуємо. І ось цією частинкою, де у нас зав'язано, ми будемо малювати. Беремо пакетик, вмочуємо в червону фарбу і відбиваємо.
Ось так. Три квітки півонії в нас вже є. Далі промиваємо пензлика, беремо зелену фарбу і за допомогою зеленої фарби малюємо стебельця і листочки. Погляньте, як ми швидко намалювали гарний букет півоній. Неодмінно повторіть за мною, зробіть фото ваших робіт та надішліть. Буду чекати з нетерпінням ваших фото. До наступних зустрічей!